Ну, а тим часом голова Херсонської О В А Ярослав Янушевич закликав херсонців не відвідувати центр міста. Відповідне звернення він опублікував на своїй сторінці в Facebook. Янушевич закликав жителів деокупованого Херсона не збиратися у людних місцях, ну а в понеділок не з'являтися в центрі міста у зв'язку з розмінуванням. Зараз необережність може бути фатальною.
Перед вашим поверненням території мають обстежити вибухотехніки. На жаль, вже є багато жертв серед цивільних, які підірвалися на вибухонебезпечних предметах. Орки перед своєю втечею замінували все. Тому будьте максимально обережними. Жителі Херсонщини, прошу поставитись до цього максимально серйозно. Бережіть себе. Ви усі потрібні Україні.
З нами на прямому зв'язку зараз Лідія Григор'єва, головна редакторка інформаційного видання «Український південь». Це херсонське видання. Лілія, до, до, доброго ранку.
Добрий ранок.
Ви зараз в дорозі, ми так розуміємо, так?
Вітаю вас. Да, ми хочемо потрапити ще в Херсон. Ми були у Бересла... на Бериславщині, в деокупованих територіях тільки. Ну, я погоджуюсь з паном Ярославом, ми вже фіксували випадки, коли люди намагались проїхати об'їзними дорогами і були підірвалися, тому небезпечно. Все майже заміновано, всі адмінбудівлі, і повинні пройти всі, ну, інженерні війська, щоб люди могли повертатися. Але тим не менш Херсон радіє, що ми визволені без світла, без води, без інтернету, але ми радіємо, що ми вільні. Уже сьогодні, завтра повинен бути мобільний зв'язок, проводяться розмінування, повернулася військова адміністрація міська до Херсона, і комунальники теж повертаються. І перше, що вони будуть вирішувати питання зі світлом, ну і з водопостачанням.
Зараз...
Велик... Да, слухай.
Зараз є інформація про те, скільки людей є в місті, тому що ми чули, що не, ну, не радять просто зараз повертатися, йти в центр міста, так, і робити якісь активні дії. У вас є інформація стосовно того, скільки людей зараз е, є в Херсоні?
Точної цифри ніхто вам не скаже, тому що люди деякі в паніки переправлялися на лівий берег і сьогодні дзвонять, жалкують після визволення Херсона, ну, з плачем, зі сльозьми на очах, що вони там, а ми тут у Херсоні.
Угу.
Я думаю, що це справа часу. Ну, люди поки не повертаються, хочуть, але не повертаються, дослухаються до порад влади, що заміновано. Потрібен час до стабілізації ситуації, бо у місті немає ні світла, ні води, і ми не маємо зв'язку з нашими рідними, тому теж хочемо потрапити до Херсона і побачити, зафіксувати те, що відбувається, і ті, ну, як злочини російської влади, щоб ми бачили і фіксували як журналісти.
Ми були тільки що.
Ви сказали, що ви були вже на тимчас... на звільненій території, вірніше, так, нещодавно ви саме звідти їдете далі до Херсону. Розкажіть, з чим, чим ділилися з вами люди, які історії розповідали? Тому що те, що ми бачили в засобах масової інформації, ми розуміємо, що це дуже поверхнево. Що вам вдалося дізнатися?
Ми були у селі Качкарівка на третій день після деокупації Млівської громади. Ви знаєте, люди вперше зібралися і побачили часів окупації один одного. Майже останній місяць вони сиділи в підвалах і по грибах з буржуйками. Вони не могли виходити на вулиці, дуже збиткувалися російські військові над ними. І вони ділилися настільки такими історіями, що і шукали атошників, били. Вони до такої ступеня били, що вони і здавали сусідів. Вони були дуже раді. Зустрів нас староста села Юрій Максимович Бутівчак, який показав нам прапор, який було знято дванадцятого квітня російськими військовими. Вони переховували село. І тепер вони хочуть, щоб шістдесята бригада бійців підписала цей прапор, і він буде переданий до музею села. Ми вже бачили, що у село заходять ремонтувати електромережі, тому що по всіх селах майже ну, провода електро лежать на долі на землі, всі адмінбудівлі пошкоджені в селах, люди діляться радістю, вони зі сльозами зустрічають, говорять, як вони чекали Зе Се У, не вірили жодному слову, попри інформаційну блокаду, що Росія назавжди. І був шалений партизанський рух і в селах Херсонщини. І ми радіємо, що нас зустрічають, радіють, вже волонтери повезли гуманітарну допомогу, пішли медичні вантажі. Так що Херсонщина, правобережжя вільна, ну ще чекаємо визволення лівобережжя всі разом.
Сьогодні, у, тобто напередодні в своєму вечірньому традиційному зверненні Володимир Зеленський звернув увагу на те, що, як ви вже також зазначили, дуже великі території заміновані і, на жаль, є ось такий випадок трагічний, підірвався один із саперів українських і ще кілька людей поранені. Я так розумію, що зрозуміти, де, що саме і яким чином заміновано, дуже складно. Як е, наші представники правоохоронних органів зараз можуть обмежувати рух транспорту людей, щоб вони от, ну, на, на цій ейфорії е, не наробили собі такого лиха?
Ви знаєте, логіку російських військових зрозуміти неможливо, як вони встановлювали міни. І біля шкіл є селі, ми почали знімати школу, і місцеві кажуть, от тут недалеко міни. Тому логіку зрозуміти Тяжко, але те, що вони це сьогодні воюють з мирним населенням, це очевидно. Обмежений проїзд в деокуповані території, дуже важко потрапити, тому і правоохоронці, і військові роблять все, щоб зберегти мирне населення. Хоча є випадки, коли місцеві намагаються проїхати об'їзними шляхами, ну і тоді в такі потрапляють, що підірвалися. І такі випадки були, ну, ми знали, коли їхали, що там уже таке трапилося. І в Качкарівці, де ми були, перед цим людина пішла перевіряти місце, де були російські військові, і саме там вона підірвалась на розтяжці. Тому краще не будь-якої зацікавленості не ходити там, де були російські солдати, тому що вони можуть будь-який сюрприз залишити, аби мирне населення загинуло.
Ще про сюрпризи: не зраджують своїм традиціям росіяни, як крали з будівель на Київщині, на Харківщині пральні машинки, взуття, одяг і все-все-все інше. Тут з Херсонщини вкрали і єнота, і, і ще багато, багато всього. Чи знаєте ви такі випадки? Ну, насправді, що сталося з будинками, так, з житлом тих людей, які повинні були виїхати, або хто вже повернувся і побачив, що накоїли росіяни? Що там було?
От мародерство, так, рівень мародерства, можете його оцінити?
Мародерство більше.
Дивіться, от де гарні сусіди і не здавали, і де не було колаборантів, там житло залишалося цілим, але де військові російські, російські військові дізнавалися, що люди не живуть, вони, звичайно, ну, рівень культури зашкалює, повністю вони заходили всі села і забирали побутову техніку. Якщо ми заходили в Кочубеївську громаду, Високопільську, ми, нас зустрічали розбиті автівки, і вони дуже багато відбирали. Тут ми такого не побачили, але шалений попит на побутову техніку, яку вони вивозили останніми днями, перед тим, як знали, що підуть на лівобережжя, вони все повивозили і промародерствували. Був випадок, коли на Бериславщині жінка сиділа в підвалі під час обстрілу, вони зайшли в будинок і перерізали навіть дитячі іграшки, шукаючи гроші і коштовності. Тобто настільки великий рівень мародерства. А те, що вони робили в наших будівлях, хатах, будинках, ну, ми це все зафіксуємо і покажемо їхнім дітям. Звичайно, ми будемо всім розповідати. Це ми не пробачимо.
Не пробачимо. Пані Лідія, дякуємо. Дякуємо за вашу роботу і будемо стежити і дізнаватися більше про те, що накоїли росіяни. Лідія Григор'єва була з нами, головна редакторка інформаційного видання «Український південь». Дякуємо вам.